Давайте закончим этот балаган.
Він став би начальником поліції, тут би був русский мир во всій красі, грав би одну з головних ролей того, що от запланувала Росія після 24 лютого.
Могут прийти вот такие, как я, предположим, да, и поднять, ну, агенты Кремля, да?
Юридично він діючий начальник поліції.
Ну, правнук, да. А впереди знамя несет еще. А вот знамя несет тоже правнук.
Ленточку надел, в жопу язык засунул и стоял как чмо.
Я рапорт писать не буду.
тогда, когда ты скажешь, Сепар,
пиши заяву.
Я решил подать в отставку.
Человек, у которого нет никаких принципов.
Він намагався через родичів військовополонених організовувати, вербувати їх і організовувати якісь терористичні акти по цивільній інфраструктурі.
Виходить зараз така юридична колізія, за якою він може взагалі приїхати, прийти в відділ кадрів, принести свою трудову і сказати: «Я начальник поліції Вінницької області».
Я думаю, що багато людей в Вінниці, в Україні готові його зустріти і показати, де його кабінет.
Пішли! Пішли!
Обращаемся к пану Зеленскому и пану Залужному. Мы, солдаты Вооруженных сил Украины, находимся в плену в чеченцев. Нас тут 29 солдат с разных подразделений.
С целью объяснить, очевидно, украинским властям, сколько у них пленных, вроде как инопланетяне снова согласились возобновить поиск. У меня, честно говоря, абсолютно нет желания к этому возвращаться, но мы уже набрали кучу заявок еще на тот момент, и я должен их отработать.
Якщо мамі сказати, що от завтра твій син повернеться, а ти от візьми от кульок, да, пакет, візьми і занеси там до ОДА. Вона може не підозрювати, що вона робить, для чого це вона робить. Але вона прекрасно, ну, заради сина вона б і на це погодилась. Ви уявляєте, де дно в цієї людини? Його немає. Його немає. Я коли це побачила, мене аж, ну, у мене холодна кров всередині. Як? Як так можна? Де? Як можна на горі спекулювати? Але, виявляється, можна.
Громадянином Шевцовим разом з одним з російськомовних відомих блогерів був розроблений план по створенню групи в соцмережі або навіть в Телеграмі, шляхом якої вони збирали дані про Таку категорію осіб, про військовослужбовців Збройних сил України, які потрапили в полон або зникли безвісти, і створювали видимість, що вони допомагають їх родичам. Основним задумом було створення вербувальних позицій як в оточенні, як серед родичів, так і в оточенні цих військовослужбовців, які перебували в полоні.
І як начальник поліції він знав дуже багато. Він встиг дізнатися все, що йому потрібно. Тому да, я думаю, що залишилися в нього тут і зв'язки, і багато інформації він встиг дізнатися тої, яка може бути використана проти України. І шантаж цих рідних наших військовополонених, це все він використовує для однієї мети. Для того, щоб в Україні була Росія.
Наказ 57 по особовому складу від 28 січня призначити підполковника поліції Шевцова Антона Валерійовича начальником головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Народився в Севастополі в 76-му році, як всі, закінчив школу, потім служив в оперативних підрозділах, служив в УБОЗі, служив в БЕПі. Оперативну роботу знає.
Последние півроку працював на посаді керівника Чернігівського відділу поліції об'єднаного. Могу заверить вас, шановні колеги, що ті працівники, які болеют за работу, с теми, со всеми мы, как говорится, сработаемся. Значит, мои двери открыты для любого працівника підрозділу. Готов с повагой отнестись ко всем, слушать и принимать во внимание мнение всех.
Я громадська активістка, керівник Вінницького автомайдану, ну, такої громадської організації, яка створювалась в кожному регіоні тоді під час Майдану. І, відповідно, з 2014 року основним видом діяльності було волонтерство. І ми тоді всі так щиро вірили, що можна побороти корупцію, якщо там громадські активісти об'єднаються і щось намагаються зробити.
Як почалася для вас ця історія? З чого?
Ну, це <laughs> випадково вона для мене почалася взагалі. У мене друзі, мої друзі, кримські татари. Ми дружимо, вони з 14-го року сюди переїхали з родинами. В квітні місяці 14-го року зібралися, всі поїхали воювати добровольцями. І коли вони повернулись в 16-му році, вони хотіли зробити такий підрозділ кримсько-татарський. І ми підготовили документи всі і подали на поліцію, бо треба було погоджувати з поліцією, з місцевою владою. Погодили з місцевою владою, мали погодити з поліцією. Тут у нас змінився керівник поліції. І я дізнаюсь таке, що, ну, новий керівник поліції сказав, типу, ні, татарам, ні, взагалі.
Просто единственное, когда мне Таиса сказала, что он из Крыма, я сразу сказал, я говорю, Тая, говорю, это 100% будет сопротивление, это, говорю, 100% предвзятое отношение, тем более, если он был, ну, полицейским в Крыму, 100%, говорю, ну, мы с ним не договоримся.
Я подумала, ну, типу, все зрозуміло. Кримські татари, підрозділ, добровольці, Савур-Могила, всі їх знають, вони медійні, там, про них там пишуть ЗМІ, ну, чого їм відмовити. І я подивилася тоді, знайшла його на Рамблері, просто погуглила на Рамблері. А там така штука є, називається «Мой мір». І там є на що людина підписана. І я там <laughs> дивлюся, а в нього там підписки, там «Друзья Путіна» якась група, ще там «Люблю Росію». І для мене такий був шок, я тоді заскрінила і зразу виставила, типу, а що це в нас за начальник поліції такий? Ми дізналися, що він був в окупованому Криму, очистився в батальйоні Луганськ-1. І командир тодішній батальйону Луганськ-1 мені, він сам прям, ну, тобто він публічно ще виступив, що такої людини не було в їхньому підрозділі. І те, що він там числився, розповідав, що він був там, це все брехня, ніхто його ніколи там не бачив. І ця історія почала обростати такими якимись дивними речами взагалі. Ну, і потім пізніше ж ми того відео, де він на парад ходив, знаменитий, яке всі цитували потім.
Вы сын или внук? Внук. Вы правнук? Да. А впереди знамя несет еще один. А вот знамя несет тоже правнук.
Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 69-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне.
А ми тоді придумали акцію. У мене тоді чоловік ще волонтерив, і він поїхав якраз в поїздку, завозив щось військовим і привів звідти такі ленточки оці колорадські, <laughs> сепарські ці, да? А десь вони там їхав, когось забрали. І я кажу, о, то ми йому занесемо дві гвоздички, ну дві, бо як на похорон. Ну, типу, дві і цю ленточку, типу, що він такий сепар. А ми до нього тоді прийшли. Вони сьогодні святкують День армії, тому ми сьогодні йдемо до нього, так символічно дві похоронні гвоздички йому і сепарську ленточку, яку передали для нього хлопці з Луганськ-1, з батальйону, в якому нібито він воював цілий рік. Вони йому просили передати, вони зараз під Щастям дислокуються. Ну, ми несемо. Зараз йдемо відставки. Хай пише рапорт, тому що насправді ми вважаємо, що це велика загроза для нашої області.
Уважаемые, еще раз я повторяю, никаких рапортов.
А что ты таким борзым не был в этом самом стакане, который ты слил, а? Не слышишь. Ленточку надел, в жопу язык засунул и стоял как чмо.
По приказу Ефремова, скажи, нет, не выполнял приказ Ефремова,
А тут ты смотри, борзый такой.
Давайте закончим этот балаган.
Селиверстов?
Значит, давайте сделаем так, господа журналисты.
Нет, балаган вы устроили стакан.
Я рапорт писать не буду.
Тогда, когда ты скажешь заяву на увольнение.
Это вы там устраивали балаган.
Не считаю это правильным. Значит, в отношении меня идет проверка. По результатам этой проверки будут висновки, сделаны теми правоохранительными органами, кому это положено у нас в стране. Вот это я считаю проплаченной акцией в отношении меня.
Акції тривали цілий місяць.
Кожен день?
Кожний день, і вночі люди виходили, і люди вночі чергували.
Вы еще руки свои пораспускайте, блин.
Я це добре пам'ятаю, тому що в нас під домом постійно чергувала якась машина. Ну, тобто, там, наприклад, за мною постійно хтось їздив, якісь машини. Ці друзі за мене постійно боялися, вони мене змушували одягати бронежилет, ну, там якісь достали мені цей тоненький бронежилет. Моїх дітей постійно забирали з школи, хтось відвозив, тому що якась така була історія. Ну, це було страшно.
Ми висловлюємо вам недовіру. Будь ласка, напишіть заяву. Вже напишіть заяву, дати аркуш паперу вам.
В який момент загострилися стосунки з управлінням внутрішніх справ і вашою редакцією? Що це були за погрози, як вони виникали, як вони на них реагували?
Ну, те, що він з самого початку, от, буквально на наших журналістів отак от, так бурхливо реагував, ну, це один з тих начальників міліції, які взагалі, ну, для нього він не було, от, що він, ну, якоїсь дипломатії, да, якоїсь, те, що він державний чиновник, веди себе, будь ласка, по етикету якийсь, по закону. Він дуже брутально себе завжди вів, він завжди перекрикував, він завжди закривав рота на прес-конференції, він не давав договорити, він бурхливо реагував на незручні питання. Заголовок нашої публікації на сайті і дає свій коментар до цього.
Що помойка, називаючи наше видання, я даю вам времени до 11 годин ранку, там, здається. В іншому випадку там мордой в асфальт чи закатає в асфальт, там десь у нас є конкретно ця цитата.
Типичное поведение, ну, особенно каких-то руководителей, ну, начиная там от старшего участкового и выше, там они все были приблизительно одинаково себя вели всегда. Ну, я в жизни своей, сколько жил в Крыму, всегда с этим сталкивался. Ну, предвзятое отношение всегда к крымским татарам, тем более как мусульманин. Я жил недалеко от СБУ в Крыму. И я когда мимо него проходил, очень часто слышал там разные реплики в свой адрес.
В какой момент вы поняли, что вот, ну, диалога не будет?
Ну вот после того, как это называется, ну когда вот он провел такое вот открытое собрание, когда всех собрал, и там пришел такой, сел, дядечка, как бы <laughs> царек такой. И там кто там что-то пытался, он всех так затыкал, сажал, короче, делов не будет, все.
Ну, це була тема в основному мого колеги Романа Ковальського. Він чоловік, розумієте, там уже такі почалися движення, да, такі заворушення, що там, ну, за барки не брали, але така вже, знаєте, кипішня була. І Рома в нас такий гарний дядько, славний чоловік, він був скрізь в цих подіях, він йшов на пролом до Шевцова, він задавав йому найгостріші запитання на всіх прес-конференціях. І коли були вже погрози Шевцову, вони були конкретизовані на 33-й канал і конкретно на Романа Ковальського, який зараз в ЗСУ.
Алло.
Ромчик, слава Україні!
Героям слава.
У мене тут колеги наші, хочу з тобою поспілкуватися.
Зараз ми розуміємо, що це неможливо. А тоді, ну блін, ну це була якась фантасмагорія, ми розуміли, що тут щось нечисте. Ну, вони пробували перевести стрілки, що це не розбірки оці навколо Шевцова, а що це, типа, там місцеві мафії між собою розбираються. Типа там конфлікт, не знаю, там Гройсмана Порошенка, Гройсмана ще з кимось.
Ром, як БПП могла привести на посаду Шевцова проросійського?
Ну, кожній владі потрібні якісь прислужники, люди, які будуть виконувати бездумно наказ, коли не потрібно, їх ліквідують або виженуть десь в Росію.
Петр Алексеевич решил, что я компетентный очень специалист, и решил направить меня в Винницу для того, чтобы я навел там порядок. Ну, Петра Алексеевича, в свою очередь, смутило то, что там эта область выходить начала из-под контроля. Прокурор был Гройсмана, начальник милиции города Гройсмана, мэр Гройсмана. В общем, это, ну, клановая система, она у нас сплошь и рядом. И вот в эту всю историю я, как говорится, был Назначен, и
Почему вас так быстро оттуда убрали?
тут же на меня посыпались доносы, передачи во всех СМИ от прикормленных тунеядцев мэром Винницы Владимиром Борисовичем по поводу моего сепаратистского прошлого. Не находя поддержки ни от администрации президента, которая хотела там навести какой-то порядок, а потом испугалась этого порядка наведения, ни от своего руководства МВД, я решил подать в отставку. Пришел к Хатии Деканоидзе. Она очень возмутилась, что я был на параде. Я говорю, у меня дедушка воевал в победоносной Красной Армии. Я говорю, у вас предки в какой-то другой армии воевали, что вы так негодуете? Ну и только за мной закрылась дверь, меня начали увольнять. Через 2 дня меня задержала СБУ по обвинению в измене Родине.
Скажіть, а ви чинили опір під час затримання? А як вас затримували?
Затримали на пункті пропуска 17 с чем-то.
А куди ви їхали? А чому?
Родственники.
Вы собирались в Украину вернуться или уже хотели уехать навсегда?
Нет, я хотел поехать проведать семью и вернуться обратно. Я собираюсь жить в Украине, никуда отсюда не уеду.
Ми ще думали, що він може повернутися, але його вже не було, і сказали, що він виїхав, йому дозволили виїхати в Крим. А потім він почав судитися.
Далі він позивався і виграв Верховний суд у 2021 році за поновлення на посаді.
Перед тим він два програв. Його поновив Вищий суд. І це ми назвали прізвище тих суддів і запитали, як? Що треба було зробити, щоб в вищому суді не побачили цих фактів проти нього?
Виходить зараз така юридична колізія, за якою він може взагалі приїхати, прийти в відділ кадрів, принести свою трудову і сказати: «Я начальник поліції Вінницької області». Так виходить?
У нас є начальник поліції Вінницької області.
Я знаю, але ж є рішення суду.
У нас є чіткі, задокументовані чіткі факти взаємозв'язків його з спецслужбою ворога. Він є громадянином України, проте неодноразово отримував, неодноразово, наголошую, отримував громадянство Росії. З початком повномасштабної агресії він активно продовжив співпрацювати з ФСБ РФ, з п'ятою службою, вже співробітники якої потрапляли в поле зору нашої контррозвідки. І він запропонував свої знання, уміння, здібності Ворогу для допомоги. Він розробив ряд документів, планів по дестабілізації ситуації в країні на тимчасово окупованих територіях, на території мирної країни, з залученням колишніх співробітників Національної поліції, активістів.
Перед тим, як була озвучена підозра СБУ, і вже як почалася війна, Шевцов сплив. Шевцов сплив в телеграм-каналах, де він вів свою бурхливу діяльність, де він показував, що він в окупованому Криму, де він вихваляв армію ДНР, ЛНР, де він казав, де він на кожну річницю Майдану, Боже, скільки бруду він писав, реально. Він виправдовував беркутню, він виправдовував смерті ті. Ну, страшно було, він поезію навіть от присвячував цьому, що я кажеш так, що ну, він всі ці російські наративи, він повністю їх ретрансльовував в своєму телеграм-каналі. А потім вже як почалася війна, він зацікавився полоненими. Він почав вести, в нього є база даних полонених українських, які в російських колоніях. До нього почали звертатися рідні цих полонених.
Якщо Шевцов з'явиться в Україні, що йому загрожує, тобто в рамках цього провадження, які далі дії по відношенню до нього?
Я думаю, що багато людей в Вінниці, в Україні готові його зустріти і показати, де його кабінет, або як мінімум провести з ним ряд бесід. Звичайно, що слідчі йому надіслали повістку, виклик про прибуття для допиту. І якщо він з'явиться, йому нададуть матеріали кримінального провадження для ознайомлення, проведуть допити і в разі доведення вини і йому загрожує від 15 років до довічного.
Коли отримали цей документ, коли отримали фактично зобов'язання поновити на посаді цього пана нешановного, то тодішній голова Національної поліції України Ігор Клименко, нині це міністр внутрішніх справ, він зайняв принципову позицію стосовно цієї історії. Він був категорично проти того, аби поновлювати на посаді людину, яка фактично відкрито підтримує військову агресію, яка фактично відкрито підтримує країну, яка тероризує, країну, яка вбиває українців, фактично це чинить тут геноцид.
І тоді було прийнято рішення, звісно, не поновлювати його на посаді. І ми докладаємо усіх зусиль, продовжуємо докладати усіх зусиль, знаходимо усі передбачені законом юридичні процесуальні важелі для того, аби не поновлювати цю особу на посаді. Ми боремося і розуміємо, що тут є важлива моральна складова. Зрадник, державний зрадник, неважливо, чи це воєнний час, чи це мирний час, він не має права працювати в державних органах, особливо в правоохоронних органах.
Якби повернутися назад, в той шлях, тобто те, що ви робили як, ну, на своєму місці, як журналістська редакція, що би ви зробили по-іншому?
Ми не відходили від своєї позиції і не могли по-іншому. Ви розумієте, оце формувалось 30 років, отака от незалежність. І я не скажу, що нема страху, чи не було страху, да, що після тих погроз про закатування в асфальт, що ще щось буде. Ну, могло бути все, що хочеш. Але ну, так в 33-му працюють, розумієте? І на 50 на 50 не було, вашим і нашим не було. Чи розуміємо свій вклад? Да, розуміємо. Шкодуємо, знаєте, тільки про що? Що для цього потрібно було стільки років. Що це не сталося в 16-му чи хоча б в 17-му. Шкодуємо про те, що не докричалися, не достукалися, не спровокували роботу органів влади і правоохоронних органів уже тоді, щоб заарештувати, щоб не виїхав, щоб не втік, щоб не спекулював зараз цими рідними військовополонених, щоб не ганьбив Майдан, щоб не ганьбив Україну всі ці роки. От оце це насправді, але ми все для того робили.